Всім привіт! Сьогодні поговоримо про кетонові тіла. Кетонові тіла – це додаткове джерело енергії для людини після основного джерела – глюкози. Вони утворюються з ацетил-КоА у печінці при розпаді жирних кислот, під час цукрового діабету, а також при голодуванні. Їх концентрація різко зростає в крові і сечі при цукровому діабеті першого типу, який ще називається інсулінозалежний, що може призвести до кетонемії, кетонурії, а також кетоацидозу. До кетонових тіл належать ацетон, ацетооцтова кислота та бета-оксимасляна кислота. Для діагностики цукрового діабету першого типу в лабораторній діагностиці проводять якісну реакцію на ацетон, яка називається нітропрусидна проба. Вона відбувається в лужному середовищі. А тепер давайте перевіримо, чи є ацетон у засобі для зняття лаку. Наливаємо ацетон у фарфорову чашку, додаємо реактив натрій нітропрусид, а також розчин натрій гідроксиду. Як ви бачите, на дні фарфорової чашки з'являється червоне забарвлення. Отже, дійсно, ацетон присутній у рідині для зняття лаку. Нітропрусидну пробу використовують також для визначення наявності кетонових тіл у сечі. Для цього використовують спеціальні ацетонові тест-стрічки. Отак виглядає коробка, яку можна купити в аптеці. Як ви бачите, на самій етикетці показані зміни забарвлення, які будуть відповідати кількості ацетонових тіл плюс один, плюс два, плюс три і плюс чотири. Візьмемо стрічку і опустимо її в першу пробу із сечею на одну, дві, три секунди. Покладемо нашу стрічку на предметне скельце на три хвилини. Знову ж візьмемо іншу стрічку і опустимо її в другий зразок сечі. Кладемо цю стрічку і будемо витримувати три хвилини. Ця проба відповідає п'ятнадцяти мілімоль на дециметр кубічний. Отже, ще раз повторюю, в даній пробі сечі присутні кетонові тіла.